Шість протитанкових гранатометів, тридцять вісім ручних гранат, понад десять тисяч набоїв до автомата Калашникова. Такий небезпечний вантаж вилучили запорізькі міліціонери на одному з блокпостів на Запоріжжі. Мікроавтобус зі зброєю транспортував евакуатор.
В ходе проверки транспорта, который м, проходит через э, блокпост в Куйбышево, э, было обнаружено большое количество боеприпасов, э, гранатометы, гранаты, э, патроны. Все это было не просто перевозилось как-то там насыпью, а было спрятано.
У салоні, окрім водія, знаходилося ще двоє чоловіків. Вони запевняли спецпризначенців, що забороненого вантажу не мають.
Сотрудники, когда начали проверку, выявили, скажем так, определенное волнение у лиц, которые перевозили транспорт. Потом обнаружили э, ряд боеприпасов, после чего следственно-оперативная группа совместно с моими бойцами более детальную проверку начала данного транспорта, ну и выявили большое количество боеприпасов.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Походження та призначення вилученого арсеналу наразі з'ясує слідство. Нахімічили з паливно-мастильними матеріалами майже на п'ять мільйонів гривень. У столиці горе-підприємці організували підпільний цех з виготовлення бензину та дизтоплива.
Організована група осіб, до складу якої входило п'ять чоловік, на початку дві тисячі чотирнадцятого року об'єднались для незаконного видалення, виготовлення із недоброякісної сировини підакцизних товарів.
Недоброякісне паливо зловмисники реалізовували через А З С столиці та інших областей України.
Під час проведення обшуків та, е, вилучено сировину, компоненти, присадку і го-, готову незаконну, е, виготовлену продукцію з загальним об'ємом триста тридцять метрів кубічних, вартістю понад чотири і шість мільйона гривень, а також п'ять, е, тонн хімічної речовини, обмеженої в обігу на території України.
За такі оборудки з паливом підпільники можуть отримати до десяти років тюрми. У комп'ютерному клубі приторговували курильними сумішами. Такий заклад викрила дніпропетровська міліція. Кожен з відвідувачів міг безперешкодно його придбати.
Был проведен санкционированный обыск, где находится э, клуб компьютерный, веб-портал, э, который занимается реализацией курительных смесей. Было изъято восемьдесят два пакета э, курительных смесей э, разного веса и разной фасовки, э, восемьсот семьдесят гривен. Также было изъято М, Около двухсот штук кальянов, было изъяты приспособления для курения, э, были изъяты зажигалки, э, в которые данную, скажем так, продукцию э, покупатели прятали.
Вилучену продукцію направили на дослідження. Правоохоронці з'ясовують постачальників курильних сумішей. Також вже встановлено власника комп'ютерного клубу. Наразі з ним працюють слідчі. Молодикові загрожує до трьох років позбавлення волі. Представники четвертої влади на день стали бійцями спецбатальйону «Тернопіль». Журналісти прийшли на тренування правоохоронців, які вже за декілька днів вирушать в зону АТО. І спробували на власній шкурі, як бути солдатом.
Сьогодні ми проводимо тут, ви бачите, на стрільбищі навчання по вогневій підготовці, по медичній підготовці, по навикам рукопашного бою. І запросили засоби масової інформації, щоб ви відчули, що таке бойові умови. Рівень фахівців, наших інструкторів теж побачили. Люди, які тривалий час працюють органом внутрішніх справ, є в нас і батальйону Тернопіль, і афганці, і ветерани міліції, люди з досвідом.
Медійники спробували стрільбу з автоматів Калашникова, з пістолетів Макарова, вивчали навик рукопашного бою. Поблажок не було. Робили все так, як доводиться щодня виконувати військовим.
Пучкою пальця, не загибом цим, а пучкою пальця натискаєте на спусковий гачок. Навички працівники повинні мати з табельної непальної зброї, так як ви переконали самі, стріляючи з автомата, воно відносно нелегко, але для цього є училище. І ще по ходу служби працівники кожного тижня відпрацьовують ці навички.
Нелегкою виявилася і робота медійників в зоні бойових дій. Окрім знань, потрібна й чимала фізична сила. Не кожен зможе пронести ноші з пораненим або зробити непрямий масаж серця.
Тепер можете дихнути один раз і пробуйте далі. Ну що, нормальна робота реаніматологів?
Ні, це дуже важка робота.
То дуже важка робота.
Бути правоохоронцем – важка щоденна робота, відмітили журналісти.
Дуже ясно і чітко розумію, що солдатам важко, тому що для мене, як для дівчини, які, і жінки, які там, напевне, це дійсно надзвичайна праця.
Бійці спецбатальйону «Тернопіль» тренуються так щодня, адже пам'ятають, що добра підготовка та вміння можуть врятувати життя.